Сховати сміття. У дві тисячі дванадцятому році у Чернігові вибухнув багатоквартирний будинок по вулиці Козацькій, колишній п'ятдесят років В Л К С М. Два під'їзди пошкоджено. Висновки експертів – житло необхідно перебудовувати. У дві тисячі чотирнадцятому році знайшовся інвестор, що взявся за роботу. Тоді міські владці на камеру обіцяли.
Цих двох під'їздів просто не буде. Вони війдуть в минуле, вони війдуть у вічність.
А це ділянка по вулиці Володимира Дрозда, колишній Любченко, де вже за пару місяців має з'явитись собачий притулок. Саме на ній, за версією екс-владців, і виявилась та сама вічність, куди два роки тому замість сміттєзвалища звезли тонни зруйнованого будинку.
Підрядник погодився виконати цю роботу. Наша умова, що розбірка, укріплення, утеплення і за умови того, що він будує будинок.
Близько двох мільйонів гривень витратив підрядник на демонтаж, а це тільки початок витрат.
Тепер же гори бетону стали на заваді будівництва.
Воно зараз заважає, тому що ми не можемо працювати, воно стоїть прямо поперек в'їзду, тобто його треба прибирати. Його треба прибирати в будь-якому випадку.
Аби прибрати сміття, за попередніми підрахунками, необхідно витратити близько півмільйона гривень.
Замість того, щоб її утилізувати, вивезти на, е, на звалище, її тут просто кинули. От, е, тобто так не можна робити. Тому на сьогоднішній день ми опрацьовуємо питання, або е, його треба ввести на е, звалище на масани. Е, тобто, що не є дуже ефективним, у нас є пропозиція е, використати це, зробити тут велику е, таку площадку.
Незважаючи на труднощі, головний комунальник запевняє, від плану відступати не збирається, будівництво закінчать у строк.